Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. А мене сьогодні ранок привітав першим інеєм. На відео 9 година, і перші промінчики сонця уже розтопили той іній, який був на трояндах. Але так було дивно його бачити зранку на тих трояндочках, які ще намагаються квітувати. Навіть бутонів стільки заклали, якось омаж Барбара. Дивовижна троянда. Майже без відпочинку квітує ціле літо і ще й всередині жовтня намагається порадувати своєю красою. Дивно і гарно. І приємно. Завжди приємно бачити результати своєї праці. Я сподіваюся, це для всіх актуально. Радісно і приємно бачити, що є якийсь результат того, що ми з вами робимо. Не всі троянди квітують. Є, які тільки бутони закладають, напевно, вони не вспіють відквітувати. Є ті, які довго квітували, якось Сахара, але останні дощі вона все-таки не витримала. Квіточки попсувалися, ще й холодніше стало. І квіточки їй стали схожі на ганчірки. А от така красуня, як Smiling Eyes, напевно, не боїться ні дощу, ні сонця. Вона собі квітує впевнено. Кущик невеликий, нарощує, але гарний, завжди всипаний квіточками. Єдине, що мене в ній лякає, це її колючки. Ох, і агресивні вони. Колючками вкриті навіть бутони, щоб ви розуміли. Але це таке, краса вимагає жертв, як ми з вами завжди кажемо. Тому і Smiling Eyes мене <laughs> завжди випробовує на міцність. Але це одна із тих квітів з простою квіточкою, з тих троянд, які проста квіточка, яку я просто обожнюю. Тому що маю інші, але от ця одна з улюблених. Тут намагається квітувати Scented Air, запашне або духмяне повітря, якщо перекладати. Ця троянда теж квітує ціле літо.
2 роки тому я замовила її в Мельсансад. Замовила через колір. Якщо бути відвертою, то просто колір сподобався. Але яка це витривала троянда? Скільки вона квітує? Ціле літо. Вона в квітах безперервно. Висота десь близько 80 см. Має гарний приємний аромат. Ну і квітами вона справді радує. Поруч біля неї Шекспір. Теж багато квіточок він викинув і квітував, але в нас пішли дощі за дощами, похолоднішало. Проте ще деякі квіточки тримаються. Сумніваюся я, що він процвіте, але дякую йому, що він старається цей кущик радувати навіть восени. А тут Мінерва. Теж ще викинула квіточки. Не знаю, правда, чи вони процвітуть, але нехай пробує. Сахара з іншого боку, ось бачите, які квіти. Ну, нічого, вона своє відквітувала. Ціле літо вона мене радувала. А це Цезар. Другий рік у мене ця троянда. Першого року вона зовсім не цвіла, цього року вже квітувала, от ще й третій раз намагалася заквітувати. Ну, але, сподіваюся, на наступний рік вона себе все-таки покаже. Ще одна плетиста троянда Purple Splash. Попри те, що квіточки прості, в два ряди тільки йдуть пелюстки, але вона квітує і квітує безперервно. Оце третій чи четвертий раз, я вже не хочу просто помилитися. Вона знову викинула пагони молоді, і на них знов бутони, і вона знов квітує. Ну і, походу, їй навіть сьогоднішній приморозок не дуже то і страшний. Навіть не сумно вона виглядає, я би сказала. Красуня. Дуже я люблю оці такі поєднання кольорів, оті такі мазочки, наче то художник розляпав фарбу на тих квітах. Так вони гарно і ніжно виглядають. Теж вона другий рік у мене.
Тут красуня Ані Дюпрей на кінець то цього року, це вже другий рік після пересадки, вона трошечки зміцніла. Ну і ось цвіте. Середина жовтня ми квітуємо. І бутонів, я вам скажу. Якби ще було тепло, ще би вона квітувала і квітувала. Але в нас сьогодні до вечора знову дощі обіцяють. А на середу чи четвер уже знову приморозок. Навіть з мінусом. На сьогодні стояло 0 плюс 1, а уже на середу стоїть мінус 1. Страшно звучить. Не хочеться прощатися з цією всією красою. Я себе останнім часом... О, ось це Леонардо да Вінчі. Я себе останнім часом ловлю на тому, що підраховую, скільки це мені місяців прийдеться бути без цієї краси. І я себе налаштовую так, що мені би дотерпіти хоча б до кінця лютого, там якось стане легше. Там уже почнуться думки про розсаду, про квіти, про сад, і якось воно буде легше. Ну, Леонардо я не знаю. Я не знаю, чи у всіх так себе поводить Леонардо. Це ось ці пагони довжелезні під 2 метри, які розкинулись, наче великий восьминіг на півсаду. Я й підв'язувала вже його. Ну, але попри те він квітує. Неймовірна троянда, гарні квіти. Ось і на сусідню троянду він лягає, цей кущ. Я, правда, не знаю назви цієї білої красуні, але місце ця троянда займає багато. Ну і радує ціле літо. Але я чогось думала, що він буде квітувати по довжині всіх пагонів. Хочу спробувати на наступний рік прив'язати їх горизонтально, ці пагони. Можливо, він мені перестане квітувати тільки отак на кінчиках. Багато троянд закладають ще бутони, але не знаю, мені здавалося, що вони відчувають тепло, тому так хочуть квітувати. Але, напевно, й вони можуть помилятися. Запланували квіточки, а холод і осінь беруть своє.
Деякі взагалі не хочуть уже квітувати, осипалися пелюстки. Ось ще одна дуже дивовижна троянда Purple Splash. Вибачте, знову забалакалася. Це не Purple Splash, це Pink Intuition. Ось, сплутала, вони дуже мені схожі просто в тому плані, що теж такими мазочками йдуть квіти. Ця троянда теж квітує, попри те, що вона страждає від чорної плямистості завжди, кожного року. В неї осипаються листочки від чорної плямистості, попри те, що вони обробляються всі однаково. Але це їй не заважає квітувати. Ось так вона в основному виглядає впродовж року, починаючи з весни. Ноги голі, а голова заквітчена. Молодець. Тримається попри все. На всіх квітах така роса від інею, і туман почав опадати. Ось це чудо хочу вам показати і спитати поради, тому що не знаю, що з нею далі робити. Це троянда Антік. Я чула за неї, читала, бачила відгуки. Зараз проберуся трошки ближче до неї. Я чула, що вона квітує тільки на кінцях пагонів. Я бачила, що вона виганяє ці пагони величезні просто, але я не думала, що в моєму саду вона такою виросте. Все-таки північна область і в нас холодно, я не думала, що вона буде витримувати зими, але вона витримала. Вона цього року більше 2,5 метрів. Я просто не можу навіть камерою досягнути до кінця її пагонів. Ну і от як мені її тепер на зиму, скажіть? Пагони просто, ну, вони мало то, що товсті, вони дуже такі пружні. Я не зможу її пригнути, це однозначно. Залишити зимувати так, а весною обрізати? Чи все-таки спробувати пригнути її? Якщо чесно, я хотіла її викинути цієї осені, але чоловік мені заборонив. Сказав, та ти що, нехай буде, дивись, яка вона цікава. Вона собі цвіте і цвіте, але ох, цікава то вона цікава, але як же ж мені її перезимувати? Уже висаджую троянди, які замовила цьогоріч.
Детально показувати не буду. Будемо дивитися вже на них, як зацвітуть. Це Double Delight, теж зіпсутий бутон від дощів. А тут моя улюблена Louis de Funès. Я люблю її за колір і розмір квітки. Квітка в цій троянди величезна. Це теж третій чи четвертий раз вона викинула бутон. Ну, не знаю, чи вона зможе, матиме сили його розкрити. А поруч з нею Ютерзен Розенкьоніген. Теж постійно в квітах і дуже гарний приємний аромат в цієї троянди. Але якось вона себе веде в мене не так, як я читала в описах, в відгуках. Вона пускає довгі пагони, хоча в описі вказано висота 50-70 см, але вже ці пагони подолали цю позначку. І вона веде себе як плетиста. Я навіть не знаю. Я би не сказала б, що це флорибунда. Дуже цікаво себе веде. А тут пагін зламався, настільки гілочка була тяжкою під квітами, він не витримав. Але дощі гарно перенесла. У нас постійно йдуть дощі тепер. От уже останні 2 тижні це так, день без дощу, два з дощами. Але вона, бачите, витримує. Ютерзен Розенкьоніген. Гарна троянда, тільки от я ще не навчилася з нею поводити себе. <laughs> Запитаєте, що це таке? Це ми так боремося з кротами. Це чоловік так мені поодягав пляшки, каже, вітер буде їх, ці банки, порушити, вони будуть об арматуру постукувати, і, можливо, кротини будуть так шкодити садові. Ну, можливо. Тут у мене Лідія. Це, здається, Лавлі Лідія, якщо я не помиляюсь. Не дуже вона гарно себе показує в моєму саду. Можливо, варто було б її пересадити. Цвітуть хризантеми. От, а тут ще одне моє розчарування – це Шартрез де Парм. Я не знаю, це вже третій рік ця троянда, і от знов почорніли пагони. Хоча вона викидає квіти. Цвіте вона не рясно, але от форма куща мені зовсім не подобається. Ну, оце теж моя улюблена троянда. Easy does it. Я вже показувала її вам. Влітку показувала. А тепер ось подивіться восени, Оце троянда, таких троянд би побільше. Щоб посадив і просто забув, в тому плані, що ти не ходиш біля неї з бубнами і танцюючи. Вона цвіте і цвіте, і вона не хворіє. Ну, але, напевно, троянди, як і люди, не можуть бути всі однакові, правда ж? Нічого. Хтось квітує, хтось комизиться, один одного прикривають. Ну, от якось так ми виживаємо. Уже потроху буду прибирати сад, я вже прибирала його. Ось як вкрила хризантеми. Вони якраз починають зацвітати, і так, як завжди, от в нас приморозок не дає їм розгорнутися. Де тільки могла, поприкривала, позакривала їх, ще хочеться насолоджуватися їх красою. Сад треба готувати вже до зими, але затягнувся цього року в мене збір урожаю. І морква, і буряк потребували своєї черги. І яблука варто обірвати, прибрати. Все вимагає рук, уваги. Новаліс бутони викинула, не знаю, чи процвіте. От бачите, хризантеми якісь цвітуть, а якісь тільки-тільки починають. І от шкода, що вони примерзнуть і цієї краси не буде. Барбарис. Агресивні ці барбариси, але які гарні на них ягідки. Не знаю, як для вас, для мене осінь така найзайнятіша пора року. Вимагає багато часу, багато уваги до всього. Ну і, на мою думку, наскільки восени підготуєш сад, попрацюєш, настільки він порадує наступного року. Сад не настільки яскравий і гарний, як влітку, але він по-своєму гарний, спокійний, тихий, наче людина перед сном, так і сад. А ось Джіпсі Бой, теж вам показувала його, дивіться, які гарні ягідки він зав'язав. Я їх так і залишу. Дуже гарно, мені подобається. Дякую вам всім за увагу. Дякую за підтримку, миру, спокою, злагоди. Тримаймося, бо ми того варті.